Агенти Р Ф підірвали кур'єра. Співробітники С Б У та Нацполіція затримали двох російських шпигунів, які п'ятого лютого на замовлення Ф С Б здійснили теракт біля Т Ц К у Кам'янці-Подільському, використавши чоловіка із сервісу доставки. Про це повідомили у прес-службі С Б У. За даними слідства, вибух організовували місцевий наркозалежний та сімнадцятирічний студент міського коледжу. Ворог завербував їх через телеграм-канал з пошуку легких заробітків. Як повідомляють правоохоронці, хоч обидва зловмисники діяли окремо, але мали спільного російського куратора. Відтак, спочатку за інструкцією ворога, неповнолітній виготовив саморобну вибухівку та обладнав її мобільним телефоном для дистанційної детонації. Після чого студент заклав вибухівку до схованки та передав геолокацію куратору з Ф С Б. Далі у російських спецслужбах координати вибухівки передали іншому фігуранту, наркозалежному, який потім мав доставити її під виглядом посилки до будівлі Т Ц К. Розуміючи, що його можуть спробувати ліквідувати як свідка, чоловік вирішив замовити доставку. Відтак, коли кур'єр прибув під будівлю Т Ц К, ворог дистанційно підірвав вибухівку разом з ним. Внаслідок чого біля приміщення Т Ц К кур'єр загинув на місці, ще восьмеро людей отримали поранення різного ступеня важкості. Серед постраждалих, зокрема, опинилися лікарі В Л К, перехожі та військовий. Упродовж наступної доби після теракту правоохоронцям вдалося затримати обох виконавців злочину. Згодом у них провели обшуки, вилучили мобільні телефони з доказами контактів з російськими спецслужбами, знаряддя і компоненти для виготовлення вибухівки. Наразі обом повідомили про підозру у терористичному акті, який призвів до загибелі людини. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаємо, від початку лютого Україною прокотилася серія нападів на військових центрів комплектування та диверсій біля будівель Т Ц К, внаслідок чого один з працівників навіть загинув. До слова, подібні злочини проти військовослужбовців вже були у Полтавській, Рівненській та Дніпропетровській областях. Крім того, раніше в С Б У заявляли, що спецслужби Р Ф почали застосовувати нову тактику. Вони підривають виконавців, які мінують Т Ц К. Спочатку використовують їх у власних цілях, а потім позбуваються як зайвих свідків. Відтак правоохоронці радять на такі пропозиції не погоджуватись і натомість закликають українців повідомляти про спроби вербування у чат-бот С Б У «Спали ФСБшника», щоб допомогти викрити російську агентуру. Софія Фенко, телеканал Н Т А.